З нами на зв'язку вже Вадим Васильчук, офіцер батальйону ТрО ЗСУ Києва. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Ми сьогодні говоримо про і починали сьогоднішній ранок з того, що День пам'яті жертв голодоморів. Вшановуємо тих, хто загинув через тоталітарний режим. І от гості наших розмовних студій, знаєте, сьогодні порівнюють, коли голодом вбивали українців і коли ракетами так само вбивають українців, але вже зараз, в наші дні. Чи порівнюєте ви ці події, минуле, так і сьогодення?
Ну, тут, звичайно, що аналогії не можуть не мати місця. Тобто ми програли в 20-х роках нашу боротьбу за незалежність і, на жаль, отримали голодомор, геноцид українського народу. Зараз фактично відбувається такий самий геноцид від Російської Федерації, тобто терористичні акти проти цивільного населення, іде повномасштабна війна. І я, напевно, тут би хотів звернутися до парламенту України, який може зараз показати приклад також і для інших світових лідерів, визнати фактично дії Російської Федерації геноцидом українського народу.
Ну, будемо на це сподіватися.
Сучасні, не тільки голодомор.
Будемо на це сподіватися. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, як ви оцінюєте зараз події на фронті? Як ви думаєте, як будуть розгортатися вони найближчим часом і де у нас будуть такі найгарячіші напрямки? Вочевидь, це Донецький напрямок?
Ну, на даний момент, ви вже щойно озвучили, так і є, це Донецький напрямок, але у нас також активізувалися дії фактично, на, умовно назвемо, Лугансько-Харківському напрямку, та там так само відчувається, що підійшли підкріплення, і тобто бойові дії несуть досить активний характер. Сподіваємося, що Збройним силам, так як і зараз, вдаватиметься стримувати і далі просуватися, тому що насправді мета стоїть така, щоб рухатися далі і звільняти територію України. На Херсонському напрямку, на жаль, ми маємо знову війну проти цивільного населення, тобто обстрілюється місто Херсон, але, я так думаю, якихось активніших дій противник більше не буде зараз там проводити. Він навпаки очікує далі контрнаступу Збройних сил України.
Якщо ви говорите про підсилення, зокрема на Луганському напрямку, це не ті сили, які стояли свого часу на Херсонському? Чи це зовсім інші? Вадиме?
Перепрошую, не чую вас.
Повторю своє питання. Маємо, вочевидь, проблеми зі зв'язочком, але це нормально. З приводу Луганського напрямку, ви говорите, що там підкріплення. Це ті, за рахунок тих, хто був на Херсонському напрямку, чи це інші?
Перепрошую. Чи я на зв'язку?
Пане Вадиме, чи чуєте тепер?
Давайте ще раз спробуємо позвонити. Вадим Васильчук говорив щойно з нами. Ще одна спроба, я думаю, все буде гаразд. Нагадую про наш YouTube поки що. Якщо ви дивитесь нас там, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайки нашим відео, і тоді їх побачать якомога більше українців. Ну і, звісно, пам'ятайте про наш чат. Він у нас знаходиться поруч із трансляцією. Там ви можете залишати свої думки з приводу подій в Україні, можете ставити питання до гостей наших розмовних студій. У мене цей чат відкритий. Просто зараз я бачу, що ви нам пишете. Дякую вам за вашу активність. Озвучуйте питання, я буду передавати їх гостям нашого марафону. Ну і ще нагадаю про наш телеграм-канал. Зараз на ваших екранах має з'явитися QR-код. Скануйте його, і ви потрапите в телеграм п'ятого. У нас там оперативна, що головне в нинішніх умовах, так, маючи проблеми зі зв'язком, достовірна і перевірена інформація, тому буду рада, якщо ви просто зараз станете підписником п'ятого в телеграмі. Повернувся до нашого ефіру Вадим Васильчук, офіцер батальйону ТрО ЗСУ Києва. Пане Вадиме, тепер чути нас?
Та-та, перепрошую, я думаю, це світло.
Чудово, давайте пробувати ще раз говорити.
Да.
Це нормальна ситуація, у нас весь тиждень таке. Запитувала я у вас ось що. Ви сказали про підсилення на Луганському напрямку. І моє питання наступне – це сили звідки? Чи не з Херсонського напрямку?
Ну, 100% важко сказати, але я думаю, що можуть бути також саме справді перекинуті сили частково з Херсонського напрямку.
Угу. І нагадаю вам заяви, які лунали нещодавно від чиновників з Міністерства оборони. Вони говорили про те, що ось-ось, і, можливо, вже до кінця грудня ми будемо мати гарні звістки по Криму, по півострову. Сьогодні деякі експерти, які приходили до нас в ефір, теж говорили про те, що все може статися і, можливо, ось Крим стане таким, знаєте, наступним етапом цієї війни. Як ви вважаєте?
Мені би дуже хотілося, щоб це сталося найближчим часом, але поки що прямо з таких обнадійливих моментів немає, що ми вже звільняємо Крим. У нас попереду ще велика частина півдня, нам є Збройні сили докладають максимальних зусиль для того, щоб звільнити весь південь. А як приклад стало місто Херсон, так само Луганська та Донецька області. Єдине, що я радий засвідчити, це те, що є чітке розуміння як у головнокомандуючого, як у верховного командуючого, що Збройні сили зупиняться тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони 1991 року. І Крим буде також звільнений. Це дуже важливо, що ми це тепер всі разом усвідомлюємо і разом діємо, всі дії робимо для цього.
Пане Вадиме, те, що зараз відбувається в Херсоні, принаймні цього тижня ми бачимо фактично кожен день там обстріли мирного населення, є загиблі, є руйнування. Це ж фактично помста Російської Федерації за те, що сталося на Херсонщині. Як ви вважаєте, чи є у нас потужності зараз, можливості якось вивести Херсон з-під вогню окупантів?
Ну, на жаль, в цей момент таких потужностей немає, тому і ми маємо застосування Збройних сил Російської Федерації проти цивільного населення. Я вже казав, як терористичні акти вони вчиняють, тому що вони чітко усвідомлюють, що місто Херсон, там зараз виключно цивільне населення і б'ють по цивільним спорудам, тобто вони не воюють знову з військовими. Як тільки вдасться звільнити трошки ширшу смугу щодо півдня, яка не дасть можливості застосовувати ближнього бою озброєння, артилерію, яку зараз, ракетну артилерію, яку використовує ворог, місто Херсон буде зазнавати все менше і менше ударів. Але, на жаль, такі терористичні акти тривають не тільки по Херсону, вони тривають і на Харківщині, і на Донеччині, і фактично на Луганщині, по Запоріжжю. Тому по всій країні, де тільки ворог дістає фактично і реактивну артилерію, артилерію, яка на короткій дистанції працює, він її застосовує і, на жаль, не тільки проти військових, а саме і проти цивільного населення.
Погоджуюсь, що обстріли фактично по всій країні, по всіх областях, і от Донецька, зокрема, теж не виняток, там, мабуть, особливо, якщо говорити про Бахмутський напрямок. Як ви вважаєте, чи зможуть росіяни добитися успіху от саме на Бахмутському напрямку?
Ну, з їхніх звітів звучить, що вони досягають успіху, тобто кілька метрів просування. Я сподіваюся, що саме такі темпи і будуть продовжуватися. В якийсь момент настане перелом і вони просто побіжать звідти, тому що насправді в них величезні втрати, і я впевнений, що Збройні сили України чітко усвідомлюють, яка кількість ворогу, скільки противник зараз і з якою швидкістю просувається, з якими засобами. Методично, планомірно працюють, знищують ворога, і я впевнений, що там у нас також будуть успіхи.
Пане Вадиме, не взяти Бахмут – це буде велика поразка для Російської Федерації, зокрема для армії Пригожина, які ж там курують фактично цим напрямком і хочуть узяти це місто, щоб показати Путіну, на що здатна приватна армія.
Ну, в військовому плані це не є великою поразкою для військ Росії, але от в політичному це матиме величезне значення, оскільки останнім часом вся пропаганда.
Ну, давайте спробуємо ще налагодити зв'язочок. Я скажу, що увесь тиждень так маємо певні складнощі із включеннями наших гостей, але то вже не від нас залежить. Хто в усьому винен, ми знаємо, не будемо говорити нецензурні слова в ефірі.